Дорогі, я зараз в центральній бібліотеці для дітей Окуневського 3, і через хвилин 15, напевно, ми вже починаємо відкриття моєї виставки персональної тут, яка називається «Слухай життя». Давайте бігом добігайте. Чекаю. Дивіться, як кльово. А, це в бібліотеці. В перший раз в житті в мене виставка в бібліотеці, при тому, що я обожнюю бібліотеки, і я з тих таких мастодонтів, хто реально ходить в бібліотеки і читає книжки, уявіть.
Буде гала-концерт.
Так, але ми вже починаємо відкриття виставки, і тоді після того.
Прикольно, от тобі до цей.
Сідайте.
Ти запам'ятала, як це треба робити, так?
Сідайте.
Я насправді пройдуся по всіх картинах, я вам про них всіх розкажу, тому що кожна картина має свій зміст, вона має такий певний закладений сенс. Боже, ліс рук! <laughs> Це капець! Давай починаємо спочатку.
А чого кінь спить у ліску?
Кінь спить у ліжку, тому що ця картина, вона присвячена, вона називається «Колискова», і вона присвячена вибухам і ракетним прильотам, від яких ми зараз страждаємо.
У мене є питання. У мене є питання.
І так.
І у мене. І у мене.
Боже мій, <laughs> що мені знову
Можна я?
Так,
Можна я?
робити?
тихо, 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 потім питання.
Зараз я розкажу про цю картину. Насправді ця картина була намальована в Старобільську на мистецькій резиденції, на якій ми були з Юлією. От сидить Юля, це художник і моя подруга. Ось, і ця картина задумувалася як те, що люди, коли чутно вибухи, люди не можуть спати, у нас порушується сон. І я думала, як можна мистецьким чином зобразити вибухи, щоб це не було надто прямо. Тобто не малювати ракету, не малювати якусь бомбу. І я додумалась до того, що вибухають ще консервації. От, і тому це ліс з консерваціями, які вибухають, які не можуть спати. Так.
А чому там дві голови і довгі сині? Як жирафи.
На цій картині маєш на увазі?
Да.
Тому що це принесення корови в жертву. Ця картина називається Курбан Байрам. Це про свято, яке є в ісламських країнах після закінчення Рамадану. Вони приносять в жертву коров, вбивають їх і їдять. І це люди, які намагаються цю корову вбити.
А це, по-перше, бик.
Ні, це корова. Мені краще, мені видніше, я художник. Извините. Так, кажи.
А чому ноги жінки у хлопця? Вогні.
Це ноги чоловіка. Це святий Партеній, який зберігається, все його тіло повністю в такому саркофазі, лежить в Жовкві в Василянському монастирі. Там була намальована ця картина. І за легендою, святий Партеній це був святий з Вірменії, тому тут граната як символ Вірменії. За легендою його не брав вогонь, бо його хотіли спалити, але вогонь його не взяв. І тому я намалювала, що вогонь доторкається до його ніг, але не може нічого з ним зробити.
Можна я?
Кажи.
А чому от я читала про цю картину і там написано, що це сусіди-привиди, але ж ніхто не живе сусіди, а з привиди.
Це така алегорична форма привидів. Ця картина — це про от, дивись, жіночка, бабця, вона собі живе в себе вдома, їй тут спокійно, це її кухня, це її будинок, тут в неї тут кастрюльки, чайнички, там якісь помідорчики, вона собі щось готує їсти. І тут вона побачила вночі, що хтось прийшов до неї додому. І вона злякалась, тому що вона бачить, що це прийшов хтось недобрий.
І отак.
І це не прийшов хтось до неї в гості, а хтось прийшов заподіяти лихо. І бабуся тому дуже сильно налякалась. І це як алегорія російської окупації зараз, тому що теж до нас прийшли сусіди, яких ми не чекали, яких ми не хочемо, і які приносять нам зло. Кажи.
А що там тільки що там люди в мушлях?
Ця картина називається «Переселенці». Це про людей, які мусили залишити свої домівки і вирушити кудись, щоб шукати собі нове житло. І я теж думала, як можна зобразити людину, яка абсолютно все, що вона може взяти, це тільки те, що вона може взяти в сумці. Тобто люди беруть тільки саме-саме цінніше, залишаючи всі свої речі вдома. І тому я взяла цей образ мушлі, тому що як равлик він надягає на себе свою хатку, і він з неї йде. Оці люди, вони йдуть з моря, там, де в нас зараз найбільше окупації відбувається, діти. Тобто люди йдуть з моря до міста, шукаючи собі нове життя. Кажи.
Я із моєю сестрою, з бабусею, ми переселені.
А звідки ви переїхали?
З Харкова.
Ух ти! Я дуже рада, що ви тут і ви в безпеці, і що ми сьогодні разом і живі.
А моя мама з братиком і маленькою сестричкою татом.
І татом.
З Харкові вони.
Вони в Харкові зараз?
Ні, вони у Харкові.
Вони не схотіли їхати.
Ага, але вони в безпеці і живі?
У нас академію сюди перевели, Худпром.
Угу.
Ось, і ми поїхали.
Ну, я дуже рада, що ви...
А мама не схотіла їхати.
Да. А маленька сестричка, а бабуся хотіла, поїхав Петрик, мій брат.
Угу.
Наш. А мама сказав, він не витримає.
Ну, добре, що ми сьогодні всі тут, і ми можемо зібратися, поговорити про картини і взагалі про будь-що.
Потім.
Ось. А я вам ще розкажу пару слів про себе. Ліс питань <laughs> закінчився нарешті. Ось. Звати мене Olena Kayinska, я художник, напевно, останніх років 5, якщо так активно говорити. А до того я працювала в IT. Ну, айтішка – це зараз дуже модна сфера, всі там заробляють гроші, всі туди дуже хочуть. Але я відчувала себе не дуже щасливою на цій роботі, і тому я вирішила цю роботу залишити і почати малювати картини. І за кілька років у мене вже близько десь 50 виставок. Я малюю ці картини, які комусь подобаються, комусь не подобаються, когось дуже сильно радують, хтось купує їх собі додому. Комусь ці історії дуже сильно відгукуються, і хтось відчуває якийсь такий сильний резонанс тим смислом, який я в нього закладаю, і це мене дуже радує. Це Можливість виразити щось таке, що я маю всередині, і це крок до моєї великої мрії. І я дуже щаслива, що я не побоялася зробити цей крок, щоб робити те, що я дійсно хочу робити, а не йти в напрямок чогось модного, чи заробляння грошей, чи ще чогось такого. Ось, і тому я тут, тому я сьогодні маю можливість вам показати те, що я роблю. Ще три моїх картини висить в другому залі, можна теж піти подивитись. І буду рада відповісти на будь-які питання.
Галина, давай в тебе інтерв'ю візьму для Олени. То її телефон я знімаю. Хочеш, що розкажеш пару слів? Галинка, Оленчина подруга, вона може щось нам скаже. Вам.
Це не перша виставка Оленки, на якій я була і є, і я завжди з захватом дивлюся на роботи і нові, і ті, що вже бачила. У мене є свої улюблені фаворитні роботи, і мені дуже подобається, власне, метафоричність її робіт. Вони прекрасні, вони позитивні, добрі, що не зменшує те, що вона говорить про важкі, болісні якісь теми, але вона вміє їх так зображати, що вона фактично їх трансформує. І, власне, спосіб, техніка, в якій вона це створює, вона дозволяє сприймати її мистецтво, навіть будучи такими маленькими глядачами, яких ми маємо сьогодні на виставці.
Так.
Бажаю їй успіху, нам всім перемоги.
Дякую, Галинко, клас, дуже гарно. Слухай, я не знімав.
Нічого.
Я навпаки перестав, я коли не знімав. Боже, оце дурбецело.
Так має бути.
А ні, чекай, та знімав. Слухай, я щось не можу той телефон, я просто відвик від цього.
Буде видно.
Ні, знімав.